Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці біля церкви Святого Миколая спускаємося вниз до бювету. В церкві Миколая ще відбувається недільне богослужіння. Люди чекають на вулиці деякі. Гарна погода, сонце вийшло, світить. І завжди цікава тема, чи є люди на курорті. Так що пішли, друзі, подивимося. Йдемо до бювету. І зараз вже 12:30. Подивитися, якщо є на бюветі, значить є і на курорті. Хоча минулий тиждень було дуже багато людей. Можливо, сьогодні в когось закінчується відпочинок, вже поїду додому. В дітей були весняні канікули, тому, можливо, людей було трішки більше. Але коли було холодно, не було сонця, то людей було менше. Бачу, що вже клумби зацвіли, вже цвітуть нарциси. Люди фотографуються. Ну, вам ще не видно, але я вже бачу здалека. Ось тут продають картини, є картинна майстерня, де їх і малюють. Сьогодні плюс 12 і трішки вітряно на курорті. Добре, що розпогодилося. Ліворуч музей історії Трускавця. Кав'ярні також на кожному кроці у Трускавці. Ну, тут я черги не бачив біля цієї кав'ярні, але от там далі кав'ярня Раймонд і також Добрий млинець, там завжди дуже багато людей. Також дядько Сем, хто знає, там на вулиці Тараса Шевченка. Навіть у львівській майстерні шоколаду настільки багато людей, як у цих кав'ярнях. Ось тут Майдан Незалежності, центральна площа. Раніше тут дуже часто відбувались різні концерти, масові заходи. Є центральна сцена тут. Також взимку встановлюють тут ялинку. І минулого року був різдвяний ярмарок, потім великодній ярмарок. Цього року ярмарку не було. Не знаю, скоро великодні свята, можливо, знову буде ярмарок. Минулого року ярмарок був, але не було людей. Цього року були люди, а не було ярмарку. За ярмарок запитували, але ярмарку так і не було. Вже бачимо, розцвіли нарциси. Йдемо, пройдемо з клумбами і там бачимо, чудово зацвіло дерево, магнолія. Магнолій на курорті дуже багато. Популярні дерева, сакури, магнолії.
Ну, бачите, цвітіння тільки починається. Тільки починається вже весна, бачите. Все стало набагато веселіше, цікавіше, яскравіше. Ще як буде температура біля 20 градусів, це буде взагалі казка. Гарно зацвіла магнолія. І там біля бювету, напевно, також вже магнолії розцвіли, і люди там, напевно, вже фотографуються. Бачите, кожне дерево підписане, як воно називається. Перед нами санаторій Світязянка. Тут раніше, хто пам'ятає, був ресторан PH Club, а праворуч санаторій Світязянка. PH Club вже продали, там вже, бачу, тривають якісь ремонтні роботи. Не знаю, що тепер буде. Можливо, не ресторан, можливо, якийсь буде магазин, бутік з дорогим одягом. А ми зараз, друзі, пройдемось біля бювету і підемо в курортний парк. Я думаю, що в курортному парку також красиво, і я думаю, що вже, можливо, зацвіли квіти. Їх там навесні завжди дуже багато. Ще б цікаво було пройтися до джерела Юзя. Ну, все залежить від заряду акумулятора камери, так що, ну, будемо намагатися. Не так багато людей, як було, наприклад, всередині тижня. Дуже в понеділок і вівторок були тут анонси концертів, і людей було дуже багато. Сьогодні в Палаці культури Шевченка немає нікого. І, відповідно, анонсу концерту не буде. Ну і люди, бачите, небагато. Бо зазвичай люди знають, що буде анонс, і чекають. Все в коментарях мене запитують, коли анонс. Ну, зазвичай 12:30 і 17:30. Якщо гарна погода і є хтось зі співаків у Трускавці.
Вашу внесок у приємний співак композитор, актор Михайло Грицан супроводу групи життя.
А завтра буде Олександр Кварта, понеділок. Завжди цікавий виступ, цікавий анонс.
Програму запрошує заспівати Олександр Кварта з концертною програмою «Подарує серце».
А ще цікавіше на концерті. Ось тут продають картини. Ну і як я вам вже говорив, розцвіли магнолії біля бювету. Люди фотографуються.
Дуже мало концертів на наступний тиждень. Можливо, не всіх анонсували, але завтра Олександр Кварта, але потім буде аж 4-го вже Михайло Грицькан. Можливо, ще ці вільні дати, можливо, будуть якісь вистави. Ну, зазвичай, от завтра буде вже 31, а 1 квітня вже тут повністю афіші поміняють. І будемо знати точно, хто буде на початку квітня. Для дітей рай зараз. Прямо перед нами знаходиться санаторій Кришталевий палац. Все це бульвар Торосевича, і ми йдемо вже в курортний парк Адамівка. Є тут спортивний майданчик. Запитуйте в коментарях, де у Трускавці можна зайнятися спортом, якщо приїжджаєте на відпочинок. Ось тут є, друзі, чудовий спортивний майданчик, є нові тренажери, також є поля для пляжного волейболу і також для баскетболу. Ну і ще встановили в минулому році такий дитячий майданчик для дітей з особливими потребами. Також є тут. Зразу біля парку. Ну, влітку тут дуже, дуже гарно. Коли на дворі спека, то тут завжди буде свіже повітря, прохолода. Гарно грає музика завжди. Ну і тут є також тир для бажаючих постріляти. Сьогодні дітей вистачає. Якщо не знаєте, куди зводити свою дитину, то можна привезти сюди на цей майданчик. І тут буде досить цікаво. Тут також вже на курорті появились електросамокати. Діти ганяють на електросамокатах. Ну і зараз популярне місце для відпочинку — це є дельфінарій Оскар. Також багато діти мають канікули і мають можливість своїми класами приїхати у Трускавець у дельфінарій. Ну, ще в парку дуже багато квітів не розцвіло, але вже починається. Бачите, зелень вже. Ну, це питання часу. День-два, як буде світити гарно сонечко, а ще після дощу потрібно тепло. І все тут зацвіте.
Ви бачите, як вже курортний парк Адамівка дуже рідко виглядають дерева. Раніше це все було набагато густіше, але після кожного якогось буревію тут валиться одне, два, три дерева і їх зрізають. Дерева вже дуже старі, дуже великі, важкі. І зазвичай, коли дуже сильний вітер на курорті, то він чомусь південного напрямку і якраз от йде всім бульваром Торосевича. Ми бачимо музичний паровозик, він зараз популярний, багато дітей маленьких катаються на ньому. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Гарно прогулятися курортним парком, свіже повітря, такий спокій, знаєте, люди годують білочок, відпочивають, гуляють. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!